Вітаю, мене звуть Лариса, я керівниця відділу контекстної реклами маркетингової агенції «Локомотив Діджитал». Ем, хочу залишити свій позитивний відгук про співпрацю і консультації з паном Василем. Вперше ми зверталися за допомогою, певно, що близько року тому, і пан Василь допомагав нам з розблокуванням мерчантів. Безумовно, цінні знання, яких ми не можемо отримати в рамках своєї роботи, бо це не є нашою спеціалізацією. Але зустріч пройшла дуже продуктивно, і ця перша зустріч, вона залишилася в нашому серці назавжди. Тому, коли у нас виникають питання, які пов'язані з тонкощами або ситуаціями, з якими ми не зіштовхувались, або навіть коли потрібні ам, просто роздуми на тему, коли потрібен брейншторм, ми з радістю звертаємося за консультаціями до Василя і жодного разу не лишалися незадоволеними. Це завжди максимум насичені корисною інформацією розмови, це завжди гарний настрій і в процесі, і після. Це завжди продуктивно. Ми завжди вдячні. Я думаю, що ще неоднократно звернемося, і хочу я особисто і також від імені всієї нашої команди виразити ще додаткову вдячність і е, побажати успіхів вам. І взагалі приємно, що можна обмінюватися досвідом з колегами, відчувати себе е, в приємній компанії і робити світ е, контекстної реклами краще разом. Дуже дякую.